Студія «Вухо» презентує.
Ігор Сілівра. Цепелін до Києва. Книга перша. Текст читає Ярослав Семьонов. Глава перша. Цепелін до Києва. Ото дивишся на колію і думаєш, що нескінченність – то дорога, безмежна, закільцьована залізниця, по якій локомотиви наших вчинків тягнуть вагони життя. Висловивши таку філософську сентенцію, чоловік розстебнув сюртук, дістав хустинку і ретельно витер спітнілу лисину. Його сусід у цей час зосереджено вивчав надписи на пляшці лимонаду та важко зітхав, погладжуючи розкішні сиві вуса. Саме такі, по яких текло, та в рот не попало. Ще одне місце залишалось порожнім. Тільки тростини і дипломат на сидінні нагадували про те, що тут хтось побував. Цепелін наполегливо продирався крізь хмари, і саме зараз в їх розриві виднілись нитки залізничних колій, що палали на ранковому сонці. Гондолу хитнуло. Андрій виринув із напівсну. Гіромобіль плавно повернув на станцію та затремтів, коли потужні двигуни взялись розкручувати йому рушійний маховик. Їхати ще довго, можна подрімати. Спогади знову повернулися до випадкових попутників. Безкінечність дороги, усміхнувся вусань. Це ви, либонь, про те, що потяг з Чернівці Київ долає у ті нещасні чотириста кілометрів по прямій аж за десять годин. В той час, як в Британській імперії потяг летить зі швидкістю понад сто кілометрів на годину, наш робить на силу чотири десятки. От вам і прогрес. Усе то тобі не подобається, друже. А не подобається, летиш, як от зараз, цепеліном, три-чотири години і все. Перший попутник, філософ, що вже встиг назватися Станіславом Олексійовичем, теж заглянув в ілюмінатор. Але же краса, а ви все бурчите? Та наче і все. Але ж прокидатися доводиться мало не о шостій ранку, а в столицю прибуваємо мало не в полудень. Вусатий буркотун виявився консервативним пивоваром Богданом Зінов'євичем. Але не Хмельницьким, він явно жалкував за тим, що під час польоту спиртне вживати заборонено. Ну і що, не погодився Станіслав Олексійович? Потяги у нас теж добряче женуть. Візьми от Львів-Київ чи Київ-Новочеркаськ, а Чернівецький? Хоч наше місто і маленький Париж, але наголос тут на слові саме маленький, провінція як-не-як. То й не пускають швидкісного. Не кажучи вже про те, що якби він доїздив за шість-сім годин, то або відправлятись, або приїздити довелося би вночі.
Тут несподівано для себе Андрій вирішив втрутитись. А мені залізниці чимось нагадують перфострічку. Що нагадують, подався вперед вусань. Перфострічку. Бачите, я алгоритміст. Нічого вам така назва професії не говорить? Ти, хлопче, не мудруй. Скажи прямо, чим займаєшся, прогудів вусань. Алгоритми складаю для обчислювачів, а по них проводяться розрахунки. Бухгалтер? Плановик? Ні, зовсім ні. Втім, коли ви згадали бухгалтерів, то, мабуть, бачили, над чим вони працюють. Е, такі прилади, арифмометри. Виставляєш цифри, потому крутиш ручку, смикаєш важілець, і в результуючому віконці видно результат обчислення. Ну, бачив, відповів вусань, не дуже розуміючи, який стосунок ця бухгалтерська машинерія має до розмови. Хто ж їх не бачив? От добре, зрадів юнак. А ще всі, мабуть, знають про автоматизовані станки. Туди закладається програма, завдання, по суті. І вони далі виконують дії по наперед заданому алгоритму. То ти складаєш завдання для тих станків? Ну, частково щось подібне. То довго розповідати, але ні, не так. Взагалі-то варто було б історію згадати. А згадай, усміхнувся дядько, все одно летимо, іначе іншого заняття не маємо. І Андрій почав розповідати про свою роботу в Чернівецькому інституті автоматики та про розроблений ним алгоритм інтегральної обробки статистичних даних. Ну, статистика – це зрозуміло. Бігають хлопчики та дівчатка з анкетами, збирають усілякі дані, чи підприємці, як от я, звіти посилають. Але ж ти не про це? Твоя робота в чим тут полягає? Не випускаючи лимонад із рук, Станіслав Олексійович нахилився до Андрія. Перш за все, в коректній обробці отриманих результатів, виявленні закономірностей та побудові прогнозів. Розумієте, це уся інформація, яку можна зібрати. Від того, скільки яких книг було куплено, і до кількості спожитого вугілля комбайнами області. Не розумію все-таки, для чого це потрібно, похитав головою пивовар. Наприклад, для планування. Саме так, несподівано прогудів новий голос, і двері в купе відчинились. Як говорив шановний перший президент Володимир Винниченко, Україні бути або соціалістичною, або ніякою. А в істинному соціалізмі головне – план. Вітаю, шановне панство, я летітиму з вами до Києва. Ігор Петрович, депутат Народної ради України від Кам'янець-Подільської області. Радий познайомитись.
Машину хитнуло на крутому віражі, і Андрій знову прокинувся. На горизонті вже виросли вежі інституту. До речі, раптом сяйнуло алгоритмісту, і він повернувся до водія. А як ви мене вмудрилися зустріти? Я вже думав самотужки потягами добиратись. Ця погода геть усі плани переплутала. Можна й самотужки, усміхнувся водій. Але навіщо? Інститут бюро багате. Якщо вже твої обчислення сюди допустили, то можна бодай трішки потурбуватися про твій комфорт. Як тільки телеграф відсемафорив про грозу, по тебе відразу вислали машину. Тепер хлопці віднесуть твої валізи до прийомного блоку, а ти йди, відміться в адміністратора, визначись із чергою та ознайомся з правилами. Дякую вам, нахилив голову Андрій. Загалом знайомий. Бував уже тут. Велична будівля інституту завжди справляла на Андрія враження. Велетенська примхлива вежа основного корпусу, увінчана причальним шпилем цепеліну, цехи обчислювачів, труби, що тонкими голками пронизували небеса, і довкола цього безліч прибраних доріжок, кущів, деревець. Вийшовши з машини, алгоритміст прислухався до дрижання землі від роботи силових установок восьми циклопічних обчислювачів. Звичайно, такі велети можуть все. От тільки доступ до них розписаний по хвилинах на місяці вперед, подумалося хлопцю. Звичайно, на всіх не вистачає. Щоправда, он будують ще один корпус, здається, туди ставлять щось нове, не механіка, а гідравліка з пневматикою. Кажуть, здорово має дифрівняння моделювати, але ще коли то буде. І все одно нічого й ніколи не йде, як заплановано. А ще військові з їх витребеньками. Не заздрю тутешнім адміністраторам. До речі, про них. Піднявшись на ліфті на двадцять восьмий поверх, Андрій, тягнучи за собою валізу, без особливих труднощів відшукав кабінет адміністратора, постукав і ввійшов до передпокою. Секретарка, молоденька й симпатична дівчина, уважно роздивилась відрядне посвідчення, проштампувала його і кудись відправила пневмопоштою, після чого, сказавши щось у переговорну трубку, запропонувала Андрію пройти в кабінет. «Добрий день, молодий чоловіче, добрий день». Адміністратор, як підказала табличка Іван Іванович, виявився невисоким, чорнявим і неймовірно жвавим чоловіком. Посадивши Андрія в м'яке крісло, він багатослівно розповів про правила поведінки, важливість роботи інституту, велику честь, що випала на долю людей, які тут працюють, торкнувся політики, прийдешніх виборів та перспективи соціал-демократів, які минулого разу мало не взяли більшість, розповів трішки смішних історій, суворо попередив про необхідність економити машинний час обчислювача і врешті-решт сказав, що час виконання програми Андрія перенесли на двадцять першу вісімнадцять.
А доти він може відпочити і відіспатися, бо ніч буде безсонна. Після цього, міцно потиснувши руку, Іван Іванович провів Андрія до виходу з кабінету. Геть втомлений прийомом Андрій тільки й зміг що усміхнутись секретарці, взяти в неї талон про реєстрацію та піти записуватись в готель. Як тільки в номері хлопець накрутив будильник, то відразу, навіть не прийнявши душ, упав на ліжко і заснув.